Коли я бачу це у стосунках, я дивуюсь, на яке щастя ви очікуєте, на яке майбутнє? Я зараз дам приклад із життя, і ви просто вдумайтесь у ситуацію. Загалом, я був на прогулянці і помітив, як красива дівчина фарбується перед дзеркальцем. Я подумав, що йде на свято, тому що біля неї ще стояв подарунок. І тут підійшов її хлопець і каже: "Ти ще довго будеш своє рило красити?" Я був просто шокований, якщо висловитись культурно. Але це ще не все. І саме більше мене здивувало те, що вона наче не помітила, що її лице назвали рилом. Тобто ти розумієш, наскільки себе потрібно не любити, не поважати, щоб допустити навіть крихітну можливість ось такого ставлення до себе. І це ж не поодинокі випадки, їх безліч, де один партнер дозволяє собі надто багато, а потім дивуються, чому ж стосунки зіпсувались? Наче так все було добре на початку. А не було все добре, просто хотілося краще. І терпіли його чи її. Тому моя рекомендація: шукайте ту людину, яка вас поважатиме. І ви поважайте цю людину, адже вона на це заслуговує. І тільки тоді у вас все буде добре. А не шукайте щастя там, де його немає, з тими, з ким його бути не може.